Президент України Володимир Зеленський вважає, що для перемоги українським військовим не обов'язково доведеться виходити на кордони дев'яносто першого року, тобто звільняти їх силою. Достатньо буде повернути території, окуповані Росією після початку повномасштабної війни. У інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес президент е, сказав, що у разі виходу сил оборони на лінію фронту, яка була до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Володимир Путін сам поверн-, може повернути всі захоплені території. Почуємо нашого президента.
Нам не потрібно буде деокуповувати всі наші території виключно а, військовим шляхом. Я впевнений, коли він втратить те, що він захопив, захопив, починаючи з двадцять другого року, він втратить повністю впевненість навіть тих країн, які ще сумніваються, підтримувати Україну або ні. А також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу. Він не хоче ніякого діалогу. І коли він буде готовий до діалогу, безумовно, міжнародними умовами повинні бути а, звільнення наших територій, територіальна цілісність України.